Буває таке, що ви з дівчиною давно не спілкувались, можливо, просто розійшлись після навчання, роботи чи зустрічались випадково, але щось вас зупиняє, коли хочеться написати знову. Сьогодні розберемо, як природно та впевнено почати розмову з дівчиною, яку ви не бачили вже якийсь час. Без фальші, без тиску, просто по-людськи. Перш за все, не починай із вибачень. Не треба писати «вибач, що зник» чи «пробач, що давно не писав». Ти нічого не винен. Просто зайди спокійно, впевнено. Приклад: «Привіт, згадав тебе сьогодні, вирішив написати. Як ти там?» Або «Нещодавно натрапив на твоє фото історію, згадав, як класно ми колись спілкувались». Просто щиро, без зайвих пояснень. Згадайте щось спільне, це завжди працює. Пам'ятаєш, як ми були на тому проекті вечірці? Побачив фото й усміхнувся, вирішив написати. Або зустрів нашу спільну знайому, одразу згадав тебе. Люди люблять, коли їх згадують у приємному контексті. Найгірше – це сухе «як справи?». Краще сформулюй цікавіше. Ти ще займаєшся малюванням, завжди було цікаво, як у тебе з цим. Або бачив твій пост про подорож, як там було? Виглядає круто. Це не просто ввічливість, це реальна зацікавленість. Гумор – твій союзник, особливо якщо ви раніше добре спілкувались. Є шанс, що ти згадаєш такого собі, кажуть, він колись писав гарні повідомлення. Або ти ще не переїхала на Марс, бо я тебе давно не бачив. Такі фрази знижують напругу і викликають посмішку. Запам'ятай головне – не пиши складних сценаріїв. Просто почни щиро, з повагою, з натяком на теплу емоцію. Твоя мета – не переконати, а нагадати про себе і створити легкий місточок для спілкування. Якщо дівчині цікаво, вона відповість, а далі вже справа за тобою. Пиши просто, говори щиро, і буде контакт.